Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І мені дуже не подобається те, що наш уряд вирішив торгануть Закарпаттям. Вирішив віддати Закарпаття угорцям. І сьогодні там був цей Сійярто Пацючок, такий підленький міністр закордонних справ Угорщини. Ніхто, от бліда поганка оця от. І чомусь ми дозволили йому заїхати в Закарпаття, він вирішив зустрітися з нашим міністром закордонних справ, із Єрмаком. І вони полетіли туди, поїхали туди. Оце тому, що ця потвора не могла приїхати в Київ. От він не хотів приїхати в Київ. Зараз вони шантажують, ви знаєте, що Угорщина, Орбан, Орбан, ця гідота шантажує Україну, що він накладає вето на допомогу Євросоюзу і поводить себе як кончене просто существо. Він агент Путіна. Він давно продався, і все, що він робить, огідно. І оцей його шнир Сійярто приїжджає в Україну і зустрічається там з Кулебою, з Єрмаком. Спочатку він хвалить голову військової адміністрації Закарпаття, каже, що от все стало значно краще, каже, при новому. Тобто, якщо Сійярто похвалив голову військової адміністрації Закарпаття, це означає, що цю голову негайно потрібно змінювати. Тобто негайно треба змінювати і розслідувати. А чим же він так сподобався нашим ворогам? Що Угорщина – це відверто ворожа країна сьогодні, це уряд ворожий сьогодні, це агенти Путіна. Чим голова обласної військової адміністрації подобається агентам Путіна? Кулеба заявив, що за найближчі десять днів треба остаточно вирішити суперечки з Угорщиною стосовно прав нацменшин. Права нацменшин угорських. Там угорців не так багато, до речі, в цьому Закарпатті, але ви бачите, що їхні права треба якимсь чином захищати. Я думаю, що ми повинні захистити право угорців спілкуватися українською мовою, ми повинні захистити право угорців вчитися українською мовою, і ми повинні захистити право угорців бути українцями. Насправді, це найголовніше право, це найголовніший привілей, який ми їм можемо дати, і це найбільший привілей сьогодні в світі. Це дозвіл бути українцями. Насправді, ні. Але ті хочуть, щоб у них було більше прав і привілеїв, ніж українцях в Україні. Хоча самі угорці на Закарпатті не хочуть. Вони хочуть займатися контрабандою, хочуть торгувати, хочуть вирощувати буряк, чи що вони там вирощують, я не знаю і не хочу навіть знати. Але от ними користуються всякі сіярти. Закарпатські угорці непогані хлопці, непогані дівчата, приємні, і вони такі люблять попрацювати.
І, власне кажучи, це їм і потрібно забезпечити, їм, циганам і всім іншим. Але ці ні, ці хочуть, щоб щось якихось особливих привілеїв, тому що вони не хочуть добра для закарпатських цих угорців. Вони хочуть відділення Закарпаття. Україна сьогодні, як каже наш президент, має мільйонну армію. Це найбільш боєздатна армія в Європі. Ми сьогодні маємо найбільш працьовиті і боєздатні спецслужби в Європі. І одні з найбільш ефективних спецслужб в світі. А ці от Орбани всі і Сіярти хизуються, їм наплювати, вони не бояться. А чому вони не бояться? Чому вони не бояться наших спецслужб? Чому вони не бояться нашої армії? Тому що Єрмак і Кулеба прогинаються перед ними. Не прогинатися потрібно, плювати в морду потрібно. Ці люди розуміють тільки це. Путін плює в морду, і вони все розуміють. У нас є нафтопровід. Угорщина категорично залежить від українського нафтопроводу, який йде. Чому він досі функціонує? Чому він не підірваний, цей, цей нафтопровід? Чому українські спецслужби іще досі не підтримують опозицію Орбану? Чому ми не моніторимо права людини в Угорщині, не піднімаємо вереску щодо того, що якийсь поліціянт наступив на ногу опозиціонеру? Свого часу угорці по-звірячому придушили українців в Закарпатті. От Карпатська Україна була. І е, вони саме угорці це все придушили. Вони знищували закарпатських українців, вони їх репресували, вони над ними знущалися і вони їх вбивали. А зараз вони хочуть прав угорців, щоб ми не робили того самого з ними. Вони кажуть, що цей Сійярто каже, що ми хочемо, щоб все було як до сімнадцятого року, відновити повністю права угорців бути угорцями, коротше кажучи, щоб от все це от було, як нам хочеться. Виконайте всі наші забаганки, каже він. Виконайте всі наші забаганки. От скільки б ми не виконували забаганок цих Сійярто і Орбанів, їхня забаганка одна. Завтра вони скажуть, віддайте нам Закарпаття, скажуть вони. І вони, слина у них уже тече. Вони хочуть, щоб переміг Путін, тому що їм здається, що е, їм віддадуть Закарпаття, що Путін віддасть їм Закарпаття. Вони з Путіним уже домовилися. Ви розумієте, що вони за нашою спиною домовилися з Путіном ділити Україну. Я розумію, що нам зараз залежить від позиції Угорщини, і що Угорщина користується слабкістю Євросоюзу, Єврокомісії, всіх цих країн європейських, які дають себе шантажувати. Чому ми даємо себе шантажувати? Чому ми даємо себе шантажувати оцим нічтожеством. Тобто ми робимо збройний опір московитам, ми знищуємо по тисячі московитських солдат на добу, а одному Сійярто ми не можемо плюнути в морду. Виходьте на контакт з нами, створюйте ланки братства, ми допоможемо в цьому і будемо працювати в цьому напрямку разом. Зараз я маю нагадати, що триває рекрутинг до батальйону братства, паралельно створюється тило, відтворюється, вірніше, тилова структура братства, тому що із попередньої довоєнної структури всі на фронті, значить, зараз доводиться відтворювати тилову структуру. Зокрема, у нас іще немає ланок в Закарпатті, і зараз вони з'являться. Ми цьому зараз приділимо особливу увагу, щоб вони там з'явилися, для того, щоб проводити оцими всіма процесами захисту прав українців. Також, ну, звичайні обяви – це те, що функціонує культ-театр, і, будь ласка, кияни, підтягуйтеся п'ятого, дев'ятого, одинадцятого будуть вистави за моїми п'єсами. Підходьте туди, і в описі під відео є посилання на квитки. Гроші з наших культурних заходів йдуть на підтримку батальйону «Братство» і тих груп «Братство», які працюють за межами батальйону. Це групи ударних дронів, які працюють з тією чи іншою бригадою, не входять в формально батальйон. Це добровольчі групи, але тим не менше вони працюють. І е, е, підтримайте братство і просто так. Батальйон, він потребує вашої фінансової підтримки і ефективно працює на фронті. Я сподіваюся, що тилова структура точно так само ефективно буде працювати і в тилу. Тепер по Америці це важливо. Байден заявив, що повністю готовий закрити кордон, що потрібно тільки голосування, йому на це потрібно п'ятнадцять мільярдів доларів на нових прикордонників і суддів, які будуть розглядати прямо на кордоні оцих от мігрантські всі ці справи, і там ведуть активні переговори, але все торпедує Трамп, який каже, жодних переговорів з Трампом, і Бог із ним, з цим кордоном, але от не хочемо нічого знати, не хочемо нічого чути. Коротше, брудна потвора. Я знаю, що багато із вас любить чомусь Трампа, але всі його заяви і всі його зараз дії абсолютно деструктивні і спрямовані проти України. Подобається вам це чи ні. У Трампа назріває конфлікт з багатьма групами в республіканській партії. І ви знаєте, що зараз законопроект по фінансуванню України, Ізраїля, Тайваня збираються винести, і <clears throat> заодно, можливо, і це і по кордону збираються винести на голосування Сенату, і це буде вже сенатський законопроект, який буде поданий в Конгрес, а отже змушений буде проголосу... бути проголосований в незалежності від позиції спікера Нижньої палати.
Якщо це станеться, це вірогідно таки може призвести до розколу республіканської партії. Зараз спонсори республіканської партії гуртуються навколо Хейлі. Хейлі заявила, що вона буде йти до кінця, незважаючи на перевагу Трампа на праймеріс, вона буде йти до кінця, і якщо що, то, можливо, буде висуватися і в президенти за підтримкою доброї половини республіканців. До речі, зараз у Вашингтоні перебуває представниця братства Яна Матвійчук, яка туди поїхала спеціально для встановлення тісних зв'язків з республіканцями, з чиновниками від республіканців, з конгресменами, які є радикальними християнами, там багато таких, для з'ясування позицій і для того, щоб пояснити їм справи по Україні. Там багато українських зараз чиновників приїжджає для того, щоб спілкуватися, але зазвичай українські чиновники не розуміють християнської тематики, яка є вкрай важлива для більш, <clears throat> для більшості республіканців, конгресменів і сенаторів. Тобто ці чиновники або атеїсти наші, або сатаністи, або маніхеї. Але от Яна і приїхала туди як щира і радикальна християнка для того, щоб однією мовою спілкуватися зі своїми братами по вірі і переконувати їх, що підтримка України – це є головний обов'язок американського християнина сьогодні. Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Агент братства Яна Матвійчук зараз перебуває в Вашингтоні в готелі Уотергейт. І вона поїхала туди для того, щоб зустрітися з рядом конгресменів Сполучених Штатів і сенаторами по християнській лінії, буде присутня на українському тижні у Вашингтоні з метою переконати декого з республіканців, які є радикальними християнами, що необхідно підтримувати Україну. Як ваші перші враження в Вашингтоні? Чи не слідкують агенти Ніксона за вами в Уотергейті або агенти Байдена? Як взагалі справа?
Вітаю всіх, слава Ісусу Христу. Дійсно, знаходжуся в Вашингтоні. У мене зараз два дні було, щоб ознайомитися з містом, поспілкуватися з американцями і зустрітися з друзями, бо готуюся до українського тижня. Український тиждень – це дуже потужна, насправді, організація, потужний івент, тому що тут будуть присутні і представники Конгресу США, і будуть представники Республіканської демократичної партії. Окрім цього, приїжджають дуже серйозні лідери по християнській лінії з Кореї, з Ізраїлю, ну і, звісно, американські організації. Приїжджає ледь не половина нашої Верховної Ради, буде багато депутатів, будуть делегації з регіонів, теж з політиками, депутатами, певними чиновниками. І сподіваємось тут налагоджувати взагалі весь цей процес спілкування з республіканською лінією нашого, наших американських братів. Івент буде цілий тиждень, це не дарма український тиждень, до третього лютого. Окрім релігійних самітів, молитовний сніданок в музеї Біблії, буде прес-конференція також в Конгресі США. Я завтра буду присутньою і більше розкажу інформації. І, власне, будуть інвестиційні різні зустрічі, зустрічі з експертами. Я сподіваюся, тут багато нових знайомств, цікавих і для себе, і для братства, і для нашої служби патронатної, яку я координую. До речі, вітання пані Оксані Корчинській, нашому головному координатору. Ну і, зокрема, дійсно знаходжуся в готелі Watergate. От я зараз знаходжуся тут в бібліотеці, буквально двадцять хвилин тому звідси вийшла якась дуже потужна організація, була зустріч між політиками і військовими, тобто готель Watergate залишається, мабуть, в такому ще центрі подій. В принципі, Вашингтон – це і є центр подій, от в якому весь питання світу вирішується. І, ну, хто не знає, Watergate – це готель, який прославився тим, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році тут стався ледь не найбільший політичний скандал, політична криза в мирній історії Америки. І тоді президент Ніксон от від республіканської партії вимушений був єдиний в історії добровільно піти у відставку в з президента. І я думаю, що сьогодні ми всі спостерігаємо за подіями в Америці, і теж Америка знаходиться в певній політичній кризі. Ну, я одразу почну розповідати про Вашингтон, тому що два дні погуляла містом, мала певні зустрічі і скажу, що криза іммігрантська тут дуже помітна, навіть в Вашингтоні, який знаходиться далеко від кордону. Дмитро Олександрович, я бачила цілі такі табори емігрантів з палатками, які просто займають якісь клаптики землі, і певні табори, там от у мене біля Вотергейтського готелю пала-, три палатки стоять на якійсь там, може, вільному клаптику землі, але я бачила табори з кількістю в п'ятдесят палаток, і, ну, я уявляю, що для американців це величезна, дійсно величезна проблема. Це от такі останні новини політичні, які я помітила.
Ну, о, о, розмовляють про це американці, очікують громадянської війни, відділення Техасу. Взагалі, які настрої в місті? Тривожні, спокійні? Це все-таки світова столиця, для всіх дуже багато залежить від того, що там відбувається.
Я не помітила тут, якщо чесно, якоїсь такої напруженості, да, але всі говорять про іммігрантів, бо ти можеш собі уявити, їдеш по місту і бачиш табори, ну, людей, безхатченків, які фактично без статусу громадянства, невідомо, що з ними буде. І це такі жахливі занедбані палатки, зроблені, ну, з того, що було на вулиці. Крім того, ввечері погуляли теж з друзями по Вашингтону, і є безхатченки, ну, люди, які просто ночують на ну, якихось закуточках. Я тут вчора, я вже ж ходила в церкву, і біля церкви стоїть прямо автобус, який от після там служби забирав деяких, збирав людей, я бачила, мабуть, ця церква спонсорує, збирали людей на безкоштовні обіди, відвозили, пропонували житло на ночівлю. Ну, тобто таке не, не дуже звичайне враження для України. У нас такого нема. У нас нема безхатченків, отак прямо, які ночують на вулиці, яких автобусами розвозять по е, якихось притулках на ночівлю і на безкоштовні обіди. Ну, церква все це організовує. Дійсно, американці дуже релігійні. Е, Я приємно була вражена. От в церкві, е, бо я ходила в церкву Святого Патріка на службу, і там прям родини з дітьми, молоді багато. Там було три служби за неділю, і на кожній службі там приходили люди, хто як встигав, і після служби збирали донати на благодійність, у них є свої там благодійні проекти, і після всіх запрошували на каву з пундиками. Ну, тобто така дуже потужна ком'юніті відчувається в Америці, в Америці саме релігійна. І от не дарма цей український тиждень, він теж такий дуже має релігійний, релігійне спрямування. Буде багато республіканських представників від республіканської партії. Ну, тобто я дуже так налаштована серйозно подивитись, що і як тут працює, налагодити відносини з республіканською партією і поспілкуватися з деякими конгресменами. Взагалі, Вашингтон дуже мені сподобався, не дивлячись на те, що от я розповідаю, що є ці табори з іммігрантами, є безхатченки, але місто дуже чисте, дуже впорядковане. Взагалі, оця центральна частина, в якій знаходяться всі музеї, національні пам'ятники, вона називається National Mall, це національна алея.
Тут же знаходиться і Капітолій, і пам'ятники, монументи президентам Америки. Мені дуже сподобалося, от наскільки американці люблять свою історію. У них прямо от на кожну важливу подію, яка відбулася в історії, є окремий пам'ятник, є, розказують про промови їх відомих політиків, президентів. Тобто вони от відносяться до своєї історії з таким важливим акцентом, що, ну, я сама, коли бачу прапор Америки, ну, відчуваю певну гордість за от те, що я тут знаходжуся від імені України, від імені братства, і те, що американці настільки, ну, це цікава така потужна нація. Я у себе на сторінці в Фейсбуці зроблю кілька постів і подивитись архітектуру центральної частини Вашингтона, то це такий неокласицизм, теж в дев'ятнадцятому столітті здебільшого все було збудовано. І от відчувається бажання американців, от і батьків-засновників Америки, і е, американців бути Римом, бути таким потужним, як Римська імперія. І це прям в повітрі відчувається. Вашингтон мене дуже надихає. Я сподіваюся на підтримку американського народу, тому що, ну, їхня сила Україні зараз дуже необхідна.
Їм, нам потрібна їхня сила, але їм потрібна і наша мужність. І от дивно, що все-таки республіканці, які, багато із яких є радикальними християнами, не розуміють, що не потрібно прив'язувати українського питання до питання міграції, що їх треба вирішувати окремо. Вони це ув'язали, тобто вони фактично шантажують демократів, які часто не є християнами або є поганими християнами, тим, що якщо демократи фактично не знищать власної програми, не самознищаться, то республіканці не будуть голосувати за виділення коштів Україні. Тобто вони кидають Україну на призволяще. Це жахлива ситуація. Я сподіваюся, що вам вдасться переконати принаймні ряд конгресменів, що їхній християнський обов'язок є допомогти Україні в цій страшній війні, адже ми воюємо проти сатани.
Дмитро Олександрович, ну треба зауважити, що українська сторона дещо недопрацьовувала теж у відносинах з республіканцями. Україна дуже далека від Америки, далека для, окей, політики американські, конгресмени, вони отримують набагато більше інформації, розуміється, на геополітичній ситуації. Але звичайні американці, ну, давайте будемо відвертими і не малювати собі якісь повітряні замки. Американець виходить з дому, а у нього під домом табір іммігрантів незаконних. І вже ж, ну, це важко все сприймати, і цим питанням будуть маніпулювати політики максимально. Тим не менш, от цей український тиждень, я хочу зауважити, що це дуже великий, потужний крок із боку української сторони, бо одним з ініціаторів основних цього українського тижня стала українська сторона. І нарешті ми робимо кроки, щоб дуже тісно співпрацювати і говорити з, саме з республіканцями, з релігійними організаціями, які сьогодні в Україні, в Америці релігійні організації мають дуже велику силу, і ми недооцінюємо цей потенціал. Ми маємо більше з ними спілкуватися, розказувати про Україну, про ситуацію, щоб пересічні американці знали більше про те, що відбувається насправді в Україні. Ну от якщо чесно казати, що дійсно це скільки кілометрів від Америки знаходиться Україна. Я, у мене на телефоні постійно приходить е, повідомлення про повітряну тривогу, і я переживаю, що там як, бо в мене діти в Україні, в Києві, е, і чоловік, і є переживання. Але американці, ну, у них все дуже гарно, все дуже добре, от, окрім іммігрантів. Да? Тому ми, як українська сторона, маємо дуже багато зусиль зробити для того, щоб нас краще почули. І от я зараз приїхала в Вашингтон і дійсно сподіваюся, що з республіканцями буде хороший діалог, і ми зможемо багато провести часу разом і зрозуміти один одного. Буде, до речі, окрім цього, в українському тижні, в рамках цього тижня будуть два інвестиційні форуми про підтримку українських проєктів і благодійних, і бізнесових проєктів, і це теж така важлива частина поглиблення українсько-американських відносин.
Ми будемо тут в Україні молитися за те, щоб ваша місія була вдала, щоб вам вдалося налагодити ці контакти і переконати багато людей з республіканської партії, з Конгресу підтримувати Україну, тому що нам тут на цьому сильно залежить в Україні. Ну і будемо зв'язуватися і будемо очікувати щодня ваших цікавих репортажів і звітів із Вашингтону.
Да, буду завтра в Конгресі США, обов'язково розповім, як відбулася прес-конференція з українською стороною і з американськими представниками Конгресу. Дуже дякую.
Та, дякую вам, щасти.